Добрий день! З вами знову я, пані Ольга. І своє заняття я пропоную почати з гри, яка називається «Долоньки». Плесніть у долоньки, коли почуєте ознаки весни. Ніч стає коротшою, а день довшим. Залягає у сплячку ведмідь. Сильніше припікає сонечко, розтанув сніг. Ми збираємо гриби. Бубнявіють бруньки на деревах. Люди копають картоплю. З теплих країв прилітають птахи. Висівають у ґрунт насіння рослин. Люди збирають урожай фруктів і овочів. З-під землі пробиваються перші весняні квітки. Дай відповідь, будь ласка, які весняні зміни в природі тобі подобаються найбільше? А мені, наприклад, дуже подобається, коли пташки прилітають з теплих країн і чудово співають навколо. І я сьогодні пропоную тобі зробити аплікацію, об'ємну аплікацію ось такої чудової пташки. Ну що, будемо робити? Для цього тобі потрібно такі заготовки. Два великих круги – це буде тулуб пташки. Один менший – це для голови. Прямокутничок піде на хвостик, очі, лапки і дзьобик. Отже, починаємо. Складаємо два круги до кубки і загинаємо ось таким чином. Не до кінця. Загнули і прорізаємо оці менші півкола, ми формуємо так крила. Відгинаємо і одне крильце згинаємо у протилежний бік. Ось так крила і тулуб готові. Тепер беремо голівку і приклеїмо очі з одного і іншого боків.
А тепер дзьобик також з обох боків і з'єднуємо. А зараз приклеїмо голівку до тулуба. Невеличкий кутик замастимо клеєм і приклеїмо. Тепер беремося за хвіст пташки. Прорізаємо смужечки маленькі, але не до кінця. І щоб хвостик був гарний, трошки загинаємо смужки через одну смужечку в один бік, а потім в інший бік. А зараз залишилось приклеїти хвіст. Приклеїмо тепер інше крило до тулуба. Проводимо ось тут смужку. Можна трошечки взяти нижче і прикріпляємо. Наостанок приклеїмо лапки. Ось такі пташки чудові у нас вийшли. Дякую. Гарних вам аплікацій!